А тим часом цікаві речі відбуваються в Аргентині. Пам'ятаєте, десь рік чи трохи більше тому там переміг такий чудак, звати його Хав'єр Мілей. Такий зовсім нетрадиційний політик в стилі шоумена, ну, типу, зовні, типу, як у нас, чи навіть як в Америці. От. Тільки, як виявилося, він реально зайнявся державними справами. Він обіцяв побудувати щасливе майбутнє для Аргентини, підняти її економіку за рахунок дерегуляції. Він себе як правий політик позиціонує. До того там десятиліттями правили соціалісти, комуністи Аргентиною, і вони дуже нарегулювали, а тепер він взявся дерегулювати. От дуже цікавий пост в New Voice. Автор Петро Чернишов, він там, я так розумію, буває в Аргентині. І от що він пише про досягнення цього чудака Мілея. А там президент Хав'єр Мілей і його команда всі стоять із бензопилами та пиляють. Ну, це в переносному сенсі. Але не так пиляють, як у нас, а відпилюють всі дурні регуляції, накопичені невимовно тяжкою працею попередніх соціалістичних урядів. Ось вам цікаві підсумки того, що в них на сьогодні вийшло. Скасування широкомасштабного регулювання орендної плати в Аргентині привело до потроєння кількості орендних квартир у Буенос-Айресі та зниження цін на 30%. Неплохо. Нова політика відкритого неба та дозвіл власникам малих літаків на надання транспортних послуг всередині Аргентині привели до збільшення кількості авіарейсів і маршрутів, що здійснюються всередині країни, а також при в'їзді та виїзді з неї. Дозвіл компаніям, таким як Starlink, на надання супутникового інтернету забезпечив зв'язок для великих районів Аргентини, які раніше не мали такої можливості. Анонімні дані з одного міста у віддаленій північно-західній провінції Хухуй, ох і провінція, свідчать про зниження вартості зв'язку на 90%. Уряд скасував закон «Купуй Аргентину», аналогічний законам «Купуй Америку», а також скасував закони, які зобов'язували магазини розміщувати товари на полицях згідно з певними правилами, що визначають, які продукти від яких компаній і якої національності мають бути представлені, у якому порядку та пропорціях. Безрецептурні ліки тепер можуть продаватися не лише аптеками, але й іншими підприємствами. Це призвело до зростання онлайн-продажів та зниження цін. Скасування схеми ліцензування імпорту призвело до зниження цін на одяг на 20% та на побутову техніку на 35%.
Уряд скасував вимогу, щоб державні службовці купували авіаквитки лише на дорожчі державні авіалінії, а також заборону для інших авіакомпаній паркувати свої літаки на ніч в одному з головних аеропортів Буенос-Айреса. У січні Стурценегер, це, я так розумію, прізвище головного дерегулятора у Мілея, оголосив про революційну дерегуляцію експорту та імпорту продовольства. Все продовольство, сертифіковане країнами з високими санітарними стандартами, тепер може імпортуватися без додаткового схвалення або реєстрації з боку аргентинської держави. Експорт продовольства тепер має відповідати лише правилам країни-одержувача і не обтяжений внутрішніми регуляціями. З одного боку, не перестаєш дивуватися, які дурні регуляції придумали їхні соціалісти. Вони називаються пероністами до сьогодні. З іншого боку, радіє, що Мілей не зменшує зусиль. Зрозуміло, що скасування кожної з цих регуляцій вдаряє по інтересах когось: локального бізнесу, профспілок, бюрократів, що сидять на хабарі за ліцензії, просто ледачих працівників. Але хочеться сказати, Мілей, пиляй і далі своєю чарівною бензопилою. Ну, особисто я думаю, що загалом успіх реформ Мілея буде відчутним, якщо він спроможеться суттєво, ну а там в Аргентині треба не просто суттєво, треба на порядок знизити злочинність. Якщо він зробить так, щоб злочинності не стало, то в такому разі він там буде просто богом, і Аргентина буде успішною, і туди справді можна буде їхати, в тому числі українцям, тому що там наша діаспора.